Так же само Яковишин багато чого робив е, від імені колектива в особі своєму, бо тому що він це все організовував. Знаєте, всі, один із великих колись е, сказав золоті слова. Коли стоять задачі і треба їх виконувати, то коли одиниці беруться, кром себе згуртовують і йдуть вперед. Але проходить деякий час, і люди скажуть, та ми б це зробили б і без нього. Ми зробили б це і без нього. А так само і тут буде. Це е, нормальне явище, але як людина, він нормальний. І саме головне, він із той, е, е, в його возрасті, в його возрасті, він належить до той плеяди керівників, де е, змогли перестроїтися. Змогли перестроїтися. От багато його е, однолітків, я общався дуже з багатьма, і вже теж спокійними, і дідушка е, погорілий із е, Миколаєва, дуже з ним дружив. І він приїжджає і говорить: Сашко, от я не можу зрозуміти, як у цей час ти можеш виживати. От я привик, що мені е, партія давала там три ешелона солярки, два ешелона бензина, потім е, сказала, ось тобі стільки-то грошей, ти до Нового року должен побудувати.